Телефонують, літній сезон закінчився, що робити? Всі дзвонять, потрібна баня та чан з купелью. У нас це все є, ми це все робимо під ключ. Е, дуже якісно, особливо кому потрібно для бізнесу. Тому що в нас іде баня з проливним дном. Е, якщо ви зайдете детально, подивіться огляди на різні наші розміри бань. Пічка зовні швидко нагрівається, сорок хвилин, дуже-дуже мало витрат е, дров. Дрова ми вже даємо повністю в комплекті. Баня готова, комунікації виведені позаду. Ось таким чином вода, каналізація, електрика потребує мінімального встановлення. Ставиться на сваї, на потрібну площадочку, та можна хоч і на землю поставити, якщо більш-менш рівно. Е, ось така з козирком, ступенькою. Невеличка кімната для відпочинку на дві, ну максимум чотири людини, як то кажуть, якщо худенькі. Е, повністю готова душева. Подивіться, з відром з нержавійки, дуже класно. Е, все проведено, заведено, комунікації, люстра, підсвітка. В комплекті навіть ідуть ось такі халати та рушнички від нашої компанії Л Н К. Так, ходімо, покажу, як виглядає парілочка. Це ідеальний варіант для бізнесу, якщо приїжджає дві-чотири людини, якщо у вас є якісь будиночки модульні, наприклад, або готель, її можна поставити і сім'я тут може відпочивати, невелика компанія. Все, повний фарш, максимальний релакс, трав'яні матраси, липові лежачки, відра запарнички. Подивіться, яке воно все чудове. Все зроблено як для себе. Підсвітки, подача холодного повітря. Тут є повний фарш. Подивіться, лягаєш і взимку дихаєш лицем, особливо для жінок. Це просто, це просто бомба. Трав'яні матрасики, вентиляція, котел з камінням. Ну, баня тримає температуру дуже-дуже гарно. Тому це чудове рішення для бізнесу. Є е, рішення на дві людини, на чотири, на шість, на вісім, на десять і більше. Тому завітайте на наш YouTube канал, Instagram, TikTok, підписуйтесь. І я впевнений, що підберете для себе саме те, що ви давно шукали. І не затягуйте, замовляйте вже зараз, так як ціни на матеріали ростуть, і ви можете зараз замовити по найкращій ціні. Тому бронюйте, і ми зробимо для вас іще нове направлення бізнесу. Дякую.